Як зберегти оцей момент відчуття і пережиття? Ну, мабуть, потрібно перечитувати ці тексти Писання, які стосуються, власне, подій Різдва Христового, оскільки вони фокусують нас на речах найважливіших. От суть Різдва і суть пережиття цього різдвяного періоду для кожного з нас має стати момент пережити своє особисте Різдво. Тобто прийти до цього Вифлеєму і побачити цього Бога, який в маленькій дитині. Знаєте, ну я думаю, що кожен розуміє, що маленька дитина – це одна із найвразливіших істот. Вона потребує повної опіки, повного догляду, повного годування. І наскільки наш Бог опускає себе, що Він в такий спосіб приходить. І це таїнство, яке до кінця, я кожного разу, коли переживаю Різдво, я завжди десь намагаюся щось відкрити для себе. І кожного разу та чи інша деталь з різдвяної історії, вона мене торкає по-іншому. Ось, тобто Бог стає настільки вразливим для того, щоб бути настільки доступним.